Детальніше будемо обговорювати далі з речником Державної прикордонної служби України. Андрій Демченко доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Насамперед, аби окреслити необхідність такого дозволу, це стосується прикордонної зони по всій території України, так?
Ну, ще більше року назад були внесені зміни в законодавство України, в тому числі про державний кордон, і ще в грудні місяці зміни вніс і уряд відповідності до законодавства в постанову одинадцять сорок сім про прикордонний режим. Дещо ще, ще трішки пройшло часу, поки була затверджена форма, як це визначено в постанові уряду. І, власне, коли форма вже була затверджена, вона також юстована, наші органи охорони державного кордону, тобто прикордонні загони, вже можуть і почали впроваджувати це в практику. І це, зазначу, стосується всієї протяжності державного кордону України, не якоїсь конкретної області або регіону. Це і пів, стосується і півдня нашої держави, це стосується і півночі, і це стосується також і заходу. Ну і, власне, ці зміни встановлюють необхідність отримання дозволу на в'їзд, перебування, проживання в прикордонній смузі. Зазначу, що це протяжність місцевості шириною п'ять кілометрів вздовж державного кордону України.
А як це на практиці буде відбуватися? Тобто людина постійно має з собою носити цей документ для того, щоб в будь-який момент підтвердити, що вона має право перебувати в цій зоні, і в неї можуть затребувати такий документ, чи просто на в'їзді в цю зону показати цей документ і все?
Такі дозволи, якщо людина отримувала такий дозвіл, а це стосується і фізичних осіб, і юридичних осіб, коли проводяться якісь роботи в прикордонній смузі, мають мати з собою цей дозвіл, і у разі, якщо прикордонний наряд або ж наряд контрольний пост буде перевіряти наявність такого дозволу, то людина має його представити. Якщо такий дозвіл у людини відсутній, то вона може бути притягнута до адміністративної відповідальності за порушення прикордонного режиму. Це стаття двісті два Криміна... Кодексу України про адміністративні правопорушення. Треба також розуміти, що до прикордонної смуги не відносяться відповідно до законодавства населені пункти та місця масового відпочинку. І дозволи не потрібні людям, які <clears throat> слідують до державного кордону з метою перетину державного кордону, або ж якщо їхня подорож починається і завершується поза межами прикордонної смуги, але дороги загального значення проходять через прикордонну смугу. Але така подорож має відбуватися без, без зупинок, без виходу з транспортних засобів. Це в тому числі стосується і автомобільного транспорту, і залізничного.
Ага, тобто, якщо відбулася зупинка, можливо, навіть вимушена у зв'язку з якоюсь е, зламаною, зламаною частиною автомобіля чи автобуса, то це вже може викликати якісь певні порушення?
Ну, звісно, що прикордонники не будуть бездумно підходити до ці, до, ну, до різних ситуацій, бо можуть виникати різноманітні. Але якщо людина е, свідомо йде на те, що їй треба проїхати е, прикордонну смугу, е, не маючи при цьому дозволу, і його е, подорож починається за межами прикордонної смуги і завершується за межами прикордонної смуги, то він має чітко розуміти, що ця, цей проїзд має відбутися без зупинок.
Власне, однією з таких доріг є Мукачево-Рогатин, яка розташована і межує подекуди недалеко від кордону з Румунією. Тобто, якщо людина хоче із Закарпаття потрапити до Франківщини, то їй не обов'язково оформлювати цей дозвіл за умови, якщо вона проїжджає тільки це як переправний пункт.
Зрозумійте, що населені пункти не входять до відповідності до законодавства, до меж прикордонної смуги. Тобто, якщо подорож хтось вирішить здійснювати з, з одного населеного пункту до іншого, то такого дозволу не потрібно. Але якщо людина е, планує зробити якусь зупинку, але або вона під час перебування в населеному пункті вирішить відійти за межі населеного пункту, то вона має чітко віддавати собі належне те, що такий дозвіл їй необхідний відповідно до законодавства. І якщо прикордонники з'ясують, що людина е, свідомо йшла на те, щоб не отримувати або маніпулювати ці, цією подорожю, то звісно, що вона може бути притягнута до відповідальності.
Якщо людина їде, наприклад, до родичів, які проживають у цій п'ятикілометровій смузі, або, наприклад, по справах, то їй такий дозвіл потрібний, правильно?
В тому числі з метою відпочинку також необхідно мати дозвіл.
Як він оформляється? Що для цього потрібно і скільки часу потрібно на його оформлення?
Обробка запитів на отримання такого дозволу відбувається у відповідності до законодавства України про звернення громадян. Тому або фізичні особи, або юридичні особи подають таку необхідну інформацію, що прописана в постанові одинадцять сорок сім, до органу держ... до органу охорони державного кордону, тобто до прикордонного загону, в межах смуги якої вони планують перебувати. Всі контакти є на сайті Державної прикордонної служби, ми їх неодноразово висвітлювали.
Після того, як людина звертається або ж електронною поштою, або ж може це зробити фізично, прибувши в прикордонний загін для того, щоб подати всі ці документи. Прикордонний загін протягом десяти днів опрацьовує це звернення і в подальшому видає такий дозвіл, або ж відмовляє у наданні такого дозволу, якщо є певні порушення з подачею документів.
Пане Андрію, ще один важливий нюанс. Ви кілька разів згадали про те, що реєструватися варто і фізичним, і юридичним особам. І е, тут хотів спитати з приводу того, чи є особливості оформлення такого дозволу для юридичних осіб. Це можуть бути підприємства, організації, які здійснюють діяльність, в тому числі гуманітарну, у прикордонній зоні. Е, чи є тут особливості оформлення?
Ну, є відмінності в подачі документів і, і переліку документів, які необхідно подати фізичним особам і юридичним особам.
Якщо подається, наприклад, гуманітарна організація, то їй потрібно окремо і для своїх конкретно працівників дозволи робити, чи достатньо тільки від організації?
Юриди, юридична особа е, звертається за дозволом до всіх працівників, які вона має залучити е, в прикордонну смугу.
А поясніть, будь ласка, ще таке питання, для чого взагалі першочергово потрібен такий захід, оскільки а, зрозуміти, для чого контролювати оцю смугу п'ятикілометрову вздовж кордонів з Росією і Білорусією, а, зрозуміло, оскільки це безпекова ситуація. Як щодо кордонів з західних кордонів наших?
Це безпека всього кордону. Це не, не можна виокремлювати тільки там Білорусь, Росію. Це варто розглядати також і, і, західний, і, і західний кордон, і, і південний кордон, для того, щоб прикордонники мали можливості контролювати тих, хто планує перебувати поряд кордону, бо треба розуміти також і спроби незаконного перетину кордону, коли порушники прибувають в прикордоння, перебувають там певний час, а потім рухаються до кордону. І коли на питання, що ви тут робите, до прикладу, вони можуть придумувати різні вигадки. Натомість подача документів, отримання дозволу завчасно дозволить прикордонникам встановлювати мету поїздки в прикордоння. І це, звісно, що контроль і за лінією державного кордону, а також за прикордонням і дотримання прикордонного режиму.
Ми у матеріалі перед вашою розмовою почули наприкінці сюжету слова про те, що цей дозвіл може бути скасований, якщо людина, яка проживає у прикордонній зоні, довго не перебуває там. На жаль, не пам'ятаю, дев'яносто днів, можливо, так. З приводу того, в яких випадках можуть скасувати дозвіл для фізичних або ж юридичних осіб.
Ну, це в тому числі за зверненням людини, щоб скасувати такий дозвіл, або ж якщо вона вчиняє порушення, або ж якщо під час подачі документів було встановлено, що вона надала завідомо неправдиві відомості.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам за детальне роз'яснення того, як працює система видачі дозволів і роботи у прикордонній зоні. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.